Так, ну що, далі беремо нашу лампочку на п'ятнадцять ват від холодильника. Під'єднуємо це все діло до нашого перетворювача напруги. Ось так, в розетку вмикаємо нашу лампу на п'ятнадцять ват. Та беру я діодний міст. Чому я його беру, щоб було в мене, в мене все був захист від переполюсовки. Як бачимо, він у нас працює і працює добре. Але є одна проблема, він таки гріється. Трішки, звісно, лампочка світиться тускліше. Зараз я підключу її до двохсот двадцяти вольтів напруги змінної від мережі. Побачите, як вона на самом ділі світиться. Ось так вона світиться яскраво. Ну а тепер знову вмикаю у нас перетворювач, перетворювач напруги. Далі відпаюю наші дроти від нашого діодного моста та під'єдную зразу до плюса і до мінуса, без діодного моста. Як бачимо, лампочка світиться яскравіше стала. Тому що на діодному мосту є втрати напруги, ось так, струму, точніше. Так, ну що, вмикаємо далі наш мультиметр на двадцять амперів і перевіримо, як це він у нас працює. Як пам'ятаємо, він мене брав що так один і сімдесят ампера, і так один і сімдесят ампера, і при навантаженні, і без навантаження один і сімдесят ампера. Ось як тепер він нас бере зараз. один і п'ятдесят один ампера при навантаженні. Ось так. Далі зараз я спробую вимкнути наше навантаження і подивимося, скільки у нас буде брати. Як бачимо, він у нас бере чотириста дев'яносто міліампер без навантаження. Ось так. Тому що я вирішив цю проблему, я її знайшов. Я вам потім це все діло розкажу і поясню. Спробую пояснити. Так, ну що. Далі беремо, перевіряємо напругу на нашому виході нашого перетворювача напруги. Зараз підправлю дроти.
Як бачимо, у нас і мультиметр показує тринадцять вольтів. Це повна брехня, тому що е, тут а, ну, є висока частота на виході нашого перетворювача напруги, за, за якої наш мультиметр просто не може поміряти нормально нашу напругу. Без навантаження взагалі сім вольт, як бачимо. Вимикаємо наш мультиметр і вмикаю я інший мультиметр, він більш краще може при високих частотах міряти напругу, але також не ідеально. Ось я виставив на ньому шістсот вольтів змінної напруги, як бачимо. Ось так. Далі вмикаю наш наші щупи цей мультиметр і ним заміряємо нашу напругу на виході. Чому так відбувається? Тому що у нас тут немає п'ятдесят герц, а тут дуже висока частота. Тому прибор просто дуріє, дуріє, так можна так сказати. Вмикаємо наше навантаження. Як бачимо, показує у нас по нулях зовсім. Зараз поправимо трошки дроти. Бачимо сто вольтів напруги змінної у нас показує. Ось так. Тепер показує чотириста вольтів. Ну, він просто не може, він не може просто, скажімо так, скоригуватися на потрібну частоту. Ну, також ми можемо частоту і самі регулювати, але тоді просто вийде так, що він буде у нас брати більше і більше при холостому ході без навантаження, чим мені потрібно. Мені потрібно, щоб він брав не більше п'ятисот міліампер. Тому ось так. Мені краще хай буде так, ну головне, щоб він споживав гораздо менше при холостому ході роботи. Ось так. Далі зараз я буду крутити наш е, резистор по частоті, який стоїть у нас возле мікросхеми. У нас ось низький.
Ось так. І регулюємо. Бачимо, триста вольтів напруги показує, п'ятсот вольт напруги. Ну це все брехня, тому що наша лампа вже згоріла. Просто це, це вже зрозуміло, як я показую, як вона світить від мережі, є великий, звичайно, різ-, різниця велика є. Далі беру, виставив у нас мультиметр по амперажу і зараз буду виставляти чотириста дев'яносто міліампер. Як було ось цей показчик, ось він і є. Все виставили. У нас перетворювач напруги повністю готовий до праці. Але я ще хочу поставити сюди, е, так скажімо, захист від, від, від перегріву та від, та від переполюсовки. Ось так. Ось бачимо, у нас транзисторів база гуляє в одному. Ось тут вона повністю не припаяна, а ось цьому все у нас тут припаяно. Тим самим в мене вийшло, що якщо два транзистора підключені до бази, то тоді виходить так, що у нас і перетворювач напруги бере один і сімдесят ампера в будь-якому випадку, і при навантаженні, і без навантаження. А так як я випаяв одну базу із транзисторів, то в мене вийшло так, що в мене бере без навантаження чотириста дев'яносто міліампер. Далі беру плату терморегулятора від кулера та буду ставити її ось сюди, щоб тут у нас ще був захист від, е, скажімо так, температури по транзисторах. Далі, друзі, я хочу примінити цей роз'єм, щоб ми через нього могли його заживлювати на сам перетворювач напруги. Для цього я його знімаю, випаюю на сам конденсатор, ось цей, обрізаю його. Ось такий тут конденсатор стоїть, кому цікаво, на двісті п'ятдесят вольтів, нуль двадцять два мікрофарада. Далі у нас тут є ще ось такі, скажімо, ось такі пазістори, чи як їх там, ну, вони е, нам захищають від, від перенапруги високої. Вони е, якби то пробиваються і, і все. Таким ділом вони нам, нам спасають нашу електроніку. Тут вони схожі на конденсатори змінні. Так, ну, ну що, далі беру наші дроти, синій та жовтий, припаюю до, один до землі, а один до бокового контакту. Чому так? Тому що щоб е, В разі чого під, підключення, підключення е, мережевого дрота нічого тут не станеться, тому що мережевий дріт, дріт підключається до бокових контактів двох, а тут у нас земля підключена, тому нічого страшного не станеться, якщо навіть сюди підключити мережевий провід. Ось так. Далі це все діло збираємо на все законне місце. Просто дуже не хочу портити дизайн самого нашого корпусу. Так, ну що. Закручуємо наше гніз... на, на сам роз'єм, припаюємо наші дроти до нашого вимикача. Зверху, зверху тут є також встановлений вимикач, вже готовий. Ставимо нашу плату терморегулятора, закручуємо її за допомогою саморіза. Ось так.